Всім доброго й мирного раночку. Так гарно. Сьогодні в нас вночі був дощик. Не вночі, а перед ранком. Вон поналивало на плівки, бачите? Добре, що я вчора їх прополола вже всі. Квітує горошок, один сорт, другий ще тільки думає квітувати. Черешні на дереві немає, все померзло. І, друзі, нам на неділю знов обіцяють приморозок. Не знаю, наскільки це буде правда. Картопелька та, де під спанбондом, трошки відійшла. А ця, ну так, рядки наче гарні, так видно, а коли, ну, придивишся, є прогалини такі, що, ну, зовсім не зійшла, або зійшла там чуть-чуть тільки. Капусточку я вже висадила ось. Бачите, це в мене кольорова, ні, цвітна. Правильно мені сказали, що це цвітна капуста. І там в мене вдалині, може кому видно, там ще рядочок, бачите, я посадила білокачану капусту. І що цікаво, я сіяла їх у плошки, вона не зійшла. А на відкритому ґрунті он посіла, вся зійшла, вся гарна. Мене там запитували, як ваша картопля. Квітує, не квітує. Ну, не квітувала, це ось зайшла, бачу, квітує вже, бачите, ось квітує. Ось квітує картопелька наша. Вчора ми її залили, а тут, де погоріло, то воно погоріло, бачите. І там, де цибульку, там теж стояла ціла тачка з навозом цим курячим. То отакі справи тут, бачите. Ну, тут ось починає теж. Підкопували, ще там нічого я не бачу. Це, напевно, сорт. Трошки він пізніший, ніж Рів'єра. Ну, яке буде, таке буде. Для себе буде, бо не, невідомо, чи буде взагалі в відкритому ґрунті в цьому році картопля. Бачите, що робиться. Сонечко виходить, так, так гарно. Сонечко світить. Ой, а я зараз буду стирку треба вичепити, бо вночі машинку стирала. Я сьогодні почти цілу ніч не спала, мене курчата лупляться.
І ось вирішили ми у цьому ось сарайчику, у нас такий він не дуже високий. Ну, а тоді робили, знаєте, не було кому нам підказати. Самі собі. У мене батьків не було вже, я була сиротою. Я чоловік, батьки теж не могли приїздити кожного дня, підказувати. І ми так собі ліпили, як могли, що могли, з свого, знаєте, ума, як то кажеться, розуму, щось, щось ліпили. Ну, наліпили. Курятник невеличкий у нас тут, але я вирішила вже не займатися свинями і хочемо перейти. Нам вже тяжко. І як в цьому, в тому році вони були не по чому, то чинка-вичинки не, не стоїть. Ось тут треба теж позамазувати. Ну, хочемо все зробити тут детально, підшити потолок. Ось тут все зробимо, підшиємо, побілимо, обработаємо його від всякої, ну, продезінфікуємо. І оце сідало теж розберемо, зробимо. Чоловік сказав, я зроблю гарно. Я йому вірю. Він, якщо візьметься, він робить медленно, ну дуже гарно. О, бачите, що показує знову? <laughs> Ой. Так, ну ось такі справи, друзі. Будемо щось робити. І цей піднавіс теж, ось це в нас тут піднавіс, бачите, ось тут шифер, він не втеп-, ну, не втеплений. Це ми зробили тільки для того. Петя, для тебе стараємося. Перебиваєш. І ми хочемо тут, ми зробили для того, щоб коли сніг мете або дощ, і вони сидять в одному курнику, то їм, ну, не, незручно. А так ми собі сюди занесли, дали їм їсточки, вони собі тут їдять, п'ють, світло є, і все добре тут. Ми хочемо тут і підшити, тому що, бачите, ось тут, ну, не, сніг, якщо тут задуває. Це все познімаємо. Бачите, тут, ну, на скору руку робилося. І хочемо зробити тут порядок для нових курчаток. І я думаю, що їм сподобається. А потім у нас ще є отам один курятничок. Зараз ми туди курей старих переселили, він ще менший. Ну, то в нас було для качок. Качок ми багато не держимо, держали раніше багато, держали цих білих, нам подобалося, особливо запечені, і з часничком. Отже, Петя противний. Ну, а зараз вже ми таке не їмо. Так що будемо щось думати для курчат. Тут теж ось все треба зробити порядок. Ну, побачимо. Що зможемо, зробимо, що не зможемо, так і буде. Не можна зараз, можна було б глини замісити і гарно його помазати і все, але зараз холодно, і я лізти в глину не буду, то будемо робити те, що ми поки можемо. Це ось так ви бачите як, а тепер потім покажу вам, що у нас вийшло. Ось, бачите, підбиваємо потолок, стелю, стелю. Ось так виходить. Нічого, потихеньку зробимо.
О, дивіться, що тут в мене чоловік стіночку ось таку зробив. А ну, пригнись, я хочу зняти. О, бачите, там у нас, <laughs> войдіть, да? Там у нас сітка стояла, а тепер вже буде їм тут взимку тепло. І тепер тут ось підшиємо потолок цей, тут все заробить, заробиться глиною. І буде в нас тут красота. Ну тут, бачите, ми підшпаклювали, де вони повиклювали, ну, всі стіни не шпаклювали, цементом так заділали і е, пробілили, ну, дезінфікували з, з дезінфектором. І потім ще раз пробілим білим. Машинкою, правда, білили, не хочу руками. І воно висохне зараз, бачите, воно таке трошки фіолетове, тут розчин такий. І потім зробимо сідала сюди і буде все головне. Тут ось, бачите, підшили вже потолок, стелю, де дірочки задули піною, оце зрізати не буде. Чоловік хотів зрізати, щоб було гарніше. Говорю, не треба зрізати нічого, воно тепліше буде. <laughs> Ну, ось так. Ось таке у нас буде приміщення для них. Перва несушка в новому сараї. Ну як, в, чи... в, в, в отремонтірованому, будемо сказати. Дивіться, сидить. Перенесла всіх своїх дітей сюди. Подивилися всі хлопці. Всі хлопці до одного. Ось які красені. Ось, і ми вже трошечки дивимося. Ми вже такі красиві. Ми вже такі красиві, мама кормить нас. Мамі липки купляємо, даємо, да? Мамине сонечко. Кисюля мамина. Перенесла всіх сюди, га? Ох, Буся ти, Буся, мамина красотуля ти моя золотая. Ви що?
Я не ті петлі взяв, Оля.
А я сьогодні хочу вам показати ось те, що ми зробили з свого курятничка, що у нас вийшло. Роботи багато пророблено, але, знаєте, краще зробити із нового. Ну, от пінобетон взяти, там викласти все, а старого ліпити, це дуже тяжко. Але на наш вік вистачить, а дітям, як не подобається, хай собі роблять те, що вони хочуть. Ось ми зробили Сідала, продезінфікували, сідала, зробили курчаткам нашим. Чоловік зробив їм он, е, насісти, щоб неслися. Туди поставили ящичок один. Ну, побачимо, як, може там він ще щось придумає, сюди, може, ще якусь полочку зробить. А що, врожай наш. Ах, мамині зайчики. Ой, мамині зайчики, друзі, це все ці. <laughs>
Давай я їм вже там постелив.
Пустили вже.
Да.
Ой, мамині, вони всі бачать, вони всі такі масюлі бачать. Мамині зайчики, всі хлопчики, мамині красуні. На, мама пішла їсти, ми їй дали рибки. На. А це щось такий малесенький. Чи це він так... <laughs> Ось такі красунчики в нас. Бачите, які гарнюні. Ну, ось так зробили, ми підстелили їм соломки тут, підбили потолок, щоб він був тепліше. Тут їм було піною заробили, де, де якісь щелі були. Ну, я ж кажу, що із старого робити дуже тяжко. Ці двері у нас, ми їх утеплимо ще. Тут ілі, є у нас там чим утеплити, ми їх утеплимо, ці двері. Тут теж ось стінку забили. Взимку їм тут буде добре, тепло, дощ не буде. Ми чого спішили? Вчора я викрасювала туточки до темної ночі, і вода йшла у нас учора. Викрасювала, тому що на четвер сказали, буде дощ. Ну, написано, буде дощ. Четвер, п'ятниця, субота. А це сьогодні дощ. Бачите, ми в цьому житті нічим не керуємо. Є Всевишній, який все знає і знає, коли нам і що потрібно. Тут ось у нас поки економка стоїть лампа, а потім чоловік придумає на зиму, будемо ставити червону лампу, щоб їм було тут тепліше. Тут теж ось, бачите, позабивали. Ну, отак, що могли, те й зробили. Ну, я задоволена повністю. Зараз переведемо курочок своїх, бо ті вже підростають. А он Буся на столі собі виперлася і вже з миски, з відеречка їсть рибу. Тож оставила її на вечір, а вона вже собі: Буся! Буся! Тобі не плохо, ні? Ділов'яга. Вже освоюється, бачите? Я ніколи не думала, що лігор далматинець такі малесенькі курчатка. Капець. Ну, масюленькі, ну такі масюленькі. Зараз долию їм ще сироватки сюди. І ось така в них їжа. Оце, бачите, робимо їм таку мішанку з картоплею. Вже картопля скоро кончиться, то я не знаю, що вони, вони за картоплею помирають. Оце їм на цілий день, друзі. Аж вечором даємо. Їдять дуже мало, дуже. Ну, їм сподобалось, бачу. Грибуться собі.
Да, це не коби, але побачимо, що буде далі. А ми пішли працювати. Сонечко світить, на городі роботи немає, але робота є друга. Вірніше, на городі є робота, та просто зараз мокро. Всім доброго, мирного вечора, тихої, спокійної ночі. Хай буде всіх все добре.